Всім привіт! Як підготувати бджолосім'ї до успішної зимівлі, щоб вони перезимували на сто відсотків? Зазвичай таке запитання е, завдають часто початківці. Ну і ті пасічники, які мають другий, третій рік бджоли. Ну, професіонали, які бджолярі мають вже багато років пасіку, вони знають своє діло. Ну, а початківцям і ті, які перша, друга зима, вони все задають таке запитання, як підготувати бджолосім'ї, щоб зимівля прийшла успішно. Е, в цьому відео я так розповім коротенько, що я роблю на своїй пасіці. А в подальшому я буду ті операції показувати, показувати, щоб ви розуміли. Ну, а зараз розповім, бо може, ну не може, зараз потрібно підготовляти пасіку. І вже би початківці підготовляли свою пасіку до зими. Ну, але все рівно, це, це все, що я зараз розповім, не потрібно брати як за чисту воду. Я просто розповідаю, що я роблю на своїй пасіці. За всі, за ці всі роки е, я підшукав собі свій спосіб і це намагаюсь передати вам. Кому підходить, так як я буду, так як я роблю, так як я буду робити, може повторяти за мною. Кому не підходить, зато побачить помилку і буде робити далі собі по-своєму. Ну, от такі ситуації. Так, саме перше, що я на своїй пасіці роблю, це плюс-мінус двадцятого серпня я викачую, забираю весь, весь мед. Магазини забираємо вже, ну, після двадцятого серпня, там, двадцять першого, двадцять другого, забираємо е, мед. Магазини з боків десь по рамцях ще є трьохсоту, також забираємо, викачуємо. Так що з вуликів мед забираємо. Стискаємо бджо, е, бджолосім'ю як максимум. Не жа-, не жаліємо, там, наприклад, бджоли є на дванадцять рамок, ми так залишаємо. Це буде велика помилка. Нам потрібно стиснути як максимум, тому що ці бджоли у нас йдуть, е, е, ну, ця бджола, яка зараз робить, вона відійде і так у вересні, розумієте? А ми розширимо, почнемо годувати і буде проблема. Потім цю рамку будемо класти за заставну, яку занесуть е, на зиму, що вони перенесли. Знову бджола буде перероблятися і знову буде відходити. Так що бджіл стискаємо як максимум. Як я роблю? Я, е, я стискаю таким способом. Наприклад, у мене є, забрав мед, є у мене п'ять рамок З розплодом. Залишаю тих п'ять рамок з розплодом. Справа і зліва ставлю я маломедні, не, не многомедні, маломедні, бо я буду загодовувати сироп. Так що з двох боків ставлю маломедні рамки. І вийде сім рамок. Якщо, якщо сім з розплодом, також дві маломедні, справа і з лівого боку. Все. Більше я нічого там не даю. Затискаю їх як максимум, по самий розплід, по саме гніздо, так як називається. Ці всі рамки я забираю додому і відкачую, а які там маломедні в гнізді ставлю за заставну, щоб вони перенесли. У нас сьогодні жаріще така просто. Там щось під сорок, хлопці. Попрацював, ну перебився так трошки, попрацював трошки на пасіці і вирішив зняти ролик, бо нереально працювати, зайшов у тінь і трошки так відпочиваю. Так що продовжимо. Гніздо затискаємо як максимум. Все, не треба бджіл жаліти. Вони будуть знизу висіти ввечері, бо зараз спека, будуть такі бороди висіти. Нехай висять, це нічого не зашкодить. Бо потім буде велика помилка, будуть переносити у вересні знову з цих рамок, що ми загодуємо. І знов бджола буде зношуватися. Це вже зимова бджола, їй вже потрібно відпочивати, набирати сил до весни, щоб ви це розуміли. Ну все, е- затиснули. І е, що у нас там вийшло? Дивимось. Десь вийшло п'ять розплоду, плюс два, сім рамок. Десь вийшло дев'ять розплоду, таке буває, плюс два, одинадцять рамок. Ну, нерівномірно. Рівномірно в мене ніколи не буває, і я можу поспорити, це у кожного пасічника така ситуація. Тоді я вирівнюю гнізда. Забираю там, де в мене вийшло одинадцять рамок, ну, з двома тими, що, кормо, що маломедні я поставив з боків. Ці рамки я забираю. Ці рамки я, е, не, не ці рамки забираю. Одну рамку з розплодом я забираю. Навіть якщо там одинадцять вийшло, я роблю, щоб були дев'ять. Дві рамки забираю з розплодом. Беру з розплодом і з бджолою. Переношу у другу сім'ю, там, де, наприклад, в мене вийшло в загальному шість або сім, теж таке буває. І підселяю ті сім'ї, щоб ви розуміли. Підселив я ті сім'ї. Наприклад, як я підселяю, ну я це покажу, бо я ще повністю не вірю в ньому. Але зараз так розкажу, щоб ви розуміли. Підселяю я так. Е, беру, е, беру рамку, розплід, бджола. Е, наприклад, приходжу до вулика, шукаю матку. Матку кидаю у правий бік, матку не закриваю на цей час. Слухайте уважно. Матку беру, ловлю матку, мечу, наприклад, у вулик у правий бік під саму стінку, а цю рамку ставлю з лівого боку. От це там, де ми поклали маломедну, і зразу ту з розплодом. Одну чи дві, наскільки ми підселяємо. Підселили ми так.
Бджола то та, що зразу літна, вона матку цю не знайде, бо вона зразу шукає вихід. Вона полетить. Залишиться на рамці тільки молода бджола. Бджоли е, колись газетами так об'єднували. Ну це я так не роблю, ніколи не робив. І це не потрібно робити. Бджоли так не б'ються, і вони матку не будуть шукати і не вбивають, і не вб'ють. Розумієте? Ну, мене не вбивають. Взагалі, скільки я підселяю маток, підселяю сім'ї ось таким способом, у мене ні одну матку не вбивають. Ні одну взагалі, ні один процент, щоб ви розуміли. Так що можете робити так. Ну, але все рівно, хто боїться, е, тоді можете взяти собі кліточку. Просто берете кліточку, набиваєте канді по пів сантиметра у, у, велику, у великий отвір, де виходить матка. У малий не треба, аби бджола зразу зайшла. Пів сантиметра або навіть ще так менше набиваємо там. Ну, пів сантиметра плюс-мінус. І вони її вигризуть там за п'ять годин і буде все окей. Можете робити так, можете вирівнювати таким способом. Але вирівнювати обов'язково це потрібно, щоб пасіка була рівна. Е, які сім'ї там якимось чином побили їх, нападки були чи що. Не тяніть такі сім'ї, просто розформовуємо, на це місце кидаємо відводок, беремо сильних і робимо з п'яти рамок відводок. п'ять з розплодом, збірний, п'ять з розплодом, дві е, кормові і кидаємо матку. Таким способом робимо. Не потрібно такі сім'ї спасати, з них і так нічого не буде. Все, вирівняли, е, е, скоротили, забрали мед, вирівняли. Зараз наша задача пролікувати від кліща варроа, щоб ви це розуміли. Це такий е, саме головний момент. Бо кліщ варроа не тільки несе шкоди, так як кліщ варроа, він просто переносить багато вірусів, бактерій, бактеріальні хвороби. Ну і цілий букет, можна сказати. Так що нам з кліщем потрібно боротись не по, тільки поза кліща, а і по за всяких хвороб, щоб ви це розуміли. Е, так, що робимо? Робимо, закриваємо вентиляцію всі. У лежаках у мене, ну, хто слідкує за мною, знає, про що я говорю. Так детально не буду е, поглиблюватися, тому що відео буде багато займе часу. Закриваємо всі вентиляції. У лежаках поверхну, дно сітчасте закриваємо, запихаємо дно, е, ну, закриваємо заставну, сітчасте дно. Тому що нам потрібно створити так як атомну бомбу. Ну, це для кліща, це не для бджіл, щоб ви розуміли. Все, позакривали і обробляємо. Я обробляю тактиком. Діюча речовина амітраз. Це я так роблю восени, навесні маурік, діюча речовина флувалінат, щоб ви розуміли. Е, Проливаю рано. Шоста година, я вже на пасіці, до дев'ятої стараюсь перелити. У обід це робити ну, можна, але я не рекомендую. Вечором, хто не має часу, може робити вечором, але все рівно. Саме ліпше робити це рано. Шоста година приїхали. Це якраз хороша температура, п'ятнадцять градусів плюс-мінус. Бджола сидить вся на місці, ми їх обробили. Далі йде в нас десята, одинадцята година, бджола літає. Який від, від амітразу буде погано, бо бджола теж може отруїтись. Вона політає і буде все нормально. Якщо через ніч, ми це обробимо увечір, а вночі бджола буде сидіти, вона може до рання не дожити, вона помре, щоб ви розуміли. Обробляємо рано, обробили. До речі, в нашому регіоні тут, Карпати, дуже багато пало кліща, хлопці. Дивіться уважно, обробляйте якісно. Цей сезон, цей рік показав, що кліща також досить так багато. За ці останні роки в мене падало набагато менше. Щоб розуміли, хто дивиться мене з наших регіонів, чи може собі десь і, і ну, ще по якихось регіонах є кліщ, у нас паде кліща дуже багато, так що обробляємо якісно і це не ігноруємо, бо е, до січня місяця бджілки покинуть вулик. Від кліща так і буває, розумієте, лишають мед, лишають все і просто злітають. Е, ну, я буду спостерігати і буду вам ще показувати, як осипається кліщ у цьому е, сезоні. Так що і обробляємо рано. Як обробляємо? один міліграм тактику на два літри води і плюс-мінус сімнадцять, у мене вісімнадцять-сімнадцять сімей я так обробляю. Обробляю дідівським способом, також не буду показувати. Фляжка, пробиваємо отвір е, цваком, сімдесяткою. Ну, так як колись, знаєте, дідівський спосіб це є е, надійно і вічно. Пробили і поміж вулички в середньому е, сто грам іде на вулик, сімдесят-сто грам іде на вулик. Поміж вулички проляли таким способом. Все, проляли, закрили і пішли. Так само робимо усі вулики. Це робиться дуже скоро, так що ранком сто п'ятдесят сімей я успіваю за дві години це все обробити. Е, так, проляли амітразом, після цього я ставлю пластини. Не зразу, тому що створилась атомна так як бомба. Чому це потрібно пролити найперше? Бо пластини, вони діють, діють дуже добре, але це не має так як взриву. Ми робимо взрив тактиком, проливаємо, зробився вулику зрив, бджола політала, та яка ну, погано зробилась бджолі, перебрала, ну, попадає прямо капля на бджолу, може їй бути погано. Ми це робимо рано, бджола політала, все окей, а кліщ паде, розумієте, атомна бомба вже в вулику зробилась. Кліщ упав, а тоді ми ставимо пластини. Того, якого кліща не добило, пластини, це якраз будуть І робити, буду ті добивати. Бо якщо поставити зразу пластини, ну це теж добре. Але, на мою думку, це замало. Потрібно проляти, щоб зробилося так, як атомна бомба. Е, через сутку ставлю пластини. На дев'ять рамок, якщо десять рамок, дев'ять ставлю три пластини, сім, шість рамок ставлю дві пластини. Звичайно, так, через три рамочки ставимо пластини. Все, поставили пластини, через п'ятнадцять днів буде повторно пластини. І ще раз у жовтні місяці, в кінці жовтня, початок листопада, пролив амітразом. Ну і це все буду переглядати на осип кліща. Якщо кліщ буде падати менше, я другий раз навіть пластини деколи не ставлю. Якщо кліщ сиплеться, буду ставити і другий раз. Ну це вже потрібно, у мене, наприклад, там йде двадцять п'ять сімей оглядових, я це оглядаю і вирішую, що мені з тим робити. Ну, але це, у цьому сезоні буду ставити два рази пластини, так як два рази обробляти тактиком і два рази ставити пластини. Е, обробили тактиком, поставили пластини, через п'ятнадцять днів ще раз пластини і кінець жовтня, початок листопада ще раз обробляємо тактиком. Як вже бджоли зібрались в клуб, тоді ще раз потрібно, ну розплід вже повиходив, бджоли в клубі, і тоді ще раз потрібно створити ще таку одну маленьку атомну їм бомбу, щоб кліщ розсипався. Я так роблю, задоволений, пасіка у мене перезимової сто процентів. От таким способом. Ну все, по лікуванню зрозуміли. Ну там ще я даю газ вісімдесят один, вітаміни плюс-мінус. То це вже я даю у загодівлю, як загодовлю, загодовую бджіл. Починаю загодовувати бджіл. Починаю загодовувати бджіл перше, третє вересня я вже починаю загодовувати. Сироп даємо літра води, півтора літра цукру. Це все розмішуємо і роздаємо по годівницях. По чотири літри, у мене годівниця чотири літри, даю чотири рази, так як шістнадцять літрів на сім'ю. шістнадцять літрів вистачає, тому що ще є у нас, е, лишаємо мед. Мед є на тих двох крайніх рамках, ну це маломедні, я не лишаю, я просто так сказав, що міцніші забираємо рамки, повномедні, а мало лишаємо. Я лишаю дві, можна сказати, повномедні, і ще зверху е, на розплоді також є копита. Так що шістнадцять літрів сиропу мої, моїм бджолородині мої вистачає, так що навесні, ну я вже забув навесні, що таке бігати там з сиропом і з канді, як я так роблю. Ну, це пролікувати якісно, стиснути, загодувати, е, ну, підготувати бджолу до зими, і тоді зимівля буде чітка. Ну все, е, загодовуємо стандартно.
Годівниці позагодовували. Після того, е, ну, після того це якраз вийде там плюс-мінус п'ятнадцятого вересня вже, даємо другий раз пластини. І чекаємо десь до... А, ще забув сказати. Перед загодівлею, там десь буде, ну якщо третього загодовую, першого вересня буде повністю огляд е, всієї пасіки. Ще забираю десь лишню рамочку, як вийшов розплід, передивляю, що всі матки на місці. Ще, ще як це виходить, ще забираю по одній рамці, ще дужче стискаю, ну обов'язково в мене огляд. Бо потрібно знати, чи матки всі на місці, чи, чи все, чи все в нормі. Так що ще раз переглядаємо і тоді загодовуємо. От таким способом. Ну все, загодували, поставили ще раз пластини і чекаємо вже жовтня місяця. Десь у жовтні місяці, плюс-мінус п'ятнадцятого жовтня, двадцятого жовтня, знову в мене повністю огляд. Ну так як формуємо на зиму. Ну, формувати так, як е, і нема що, можна так е, сказати. Формувати так і нема, е, нема що, бо це вже все сформоване, ми вже почали якісно підго- підготовляти. Е, але все рівно огляд мусить бути. Чи є всі матки знову на місці, дивимось. Бо це вже послідний, можна сказати, буде огляд наш. Так що дивимося, чи всі матки в нас на місці. Якщо всі матки на місці, переклали десь якісь рамочки, слабше медні на край, у середину повномедні. Ну, але якщо ми так загодовуємо шістнадцять літрів, плюс ще був мед, це буде сім-вісім тих рамок, вони будуть всі повномедні. Але якщо вийде, що рамки всі неповномедні, маломедні ставимо по боках на край. І так по зростаючим до середини, щоб були повномедні. От таким способом. Так що передивилися все. І там вже буде місяць листопад. У листопаді місяці ми вже проливаємо ще раз тактику. Все, пролили. Дно і вентиляція до цього часу весь час закрита. Ми її не відкриваємо. Дно і вентиляція буде весь час закрита. Проляли і відкриваємо, ну там постоїть ще три дні вулик закритий, вентиляція і дно, і відкриваємо вентиляцію. Сітчасте дно відкриваємо, забираємо з лежаків все втеплення, щоб була сквозна вентиляція, попід гніздо, не через гніздо, попід гніздо, щоб була сквозна вентиляція. І так цілу зиму Вентиляція повинна працювати. Якщо будуть бджоли втеплені і вентиляція буде закрита, навесні ми, у нас буде хвороби, вже грибкові хвороби, аскосфероз і так далі. Ну там букети свої вже повилізають. Потрібно, щоб цілу зиму вентиляція працювала. Так бджола менше поїдає кормів і краще зимує. Бджола холоду не боїться, щоб ви розуміли. Бджола боїться голоду, сирості і неправильно підготовленого гнізда до зими. Тоді вона не перезимує. Голоду бджола, холоду бджола не боїться. Ну, от таким способом я підготовляю. Ну і це все роблю. Стою там, ну, чи на цьому місці, де зараз стою, дивлюсь на цю всю свою пасіку. Пасіка не мала, це один точок, є ще другий. І тоді сам собі кажу, все, сезон закінчений. Пасіка і бджолородини до зими підготовлені так, що підготовлені якісно. Я за бджіли дбаю, переживаю за кожну бджолородину. Це так як член моєї сім'ї. Підготовлено якісно і можна зимувати. Зимов я, ну, це вже листопад місяць, листопад, грудень, я не дивлюсь. Аж у січні місяці, ну, десь числів десятих, плюс-мінус, я переглядаю, дивлюсь, що в мене там, як вони зимують. Як практика показала, послідних, навіть можна сказати, вже десять років, там від дві тисячі п'ятнадцятого року це все чітко йде. Е- зимують добре. Проблем взагалі ніяких немає по зимівлі, якщо ми так будемо підготовляти. Ну, але все рівно я перевіряю, тому що вже хочеться йти до бджіл. Ми ціле літо працюємо, працюємо, розумієте, і тут такий перерив. Ну, вже хочеться йти до бджіл, це вже січень місяць, це вже ближче до сезону наступного, і вже хочеться самому дивитись, підходити до вуликів, до бджолородин і дивитись. Ну і передивився, що там є, як є якісь проблеми, вирішуються, як нема проблем, чекаємо вже першого обліту. Після першого обліту все починаємо робити так, як, ну, я також ролики знімав, як е- з весни підготувати бджіл до сезону. Але саме головне, нам потрібно підготувати, підготувати добре до зимівлі. Якщо ми підготували добре до зимівлі, бджола добре перезимувала, це залог того, що наступний сезон пройде успішно. Якщо ми оцей момент пропустили, наступний сезон ми втратили, все, його не буде. Потрібно ставитись до цього професійно. Якщо будемо ставитись до цього професійно, Це все буде, все буде чітко. Буду робити. Ще покажу, як я вирівнюю, як я підставляю рамки і закидую матки, бо я ще всі вулики не вирівнюю. Буду вирівнювати, обов'язково ще вам це наглядно покажу. Також по кліщу ще буду звітувати, бо тут в цьому сезоні, ну, щось мене кліщ насторожив, його так упало багато. Так раніше не, ну, минулі роки так не падало. І також вам це все ще відзвітую. І поступово буду показувати, як я підготовляю. Хоча я це вже показував, але все рівно я думаю, що буде цікаво. Е, хто видів, тому підгадаю. А нові підписчики, бо багато підписують хлопців. Старі відео не передивляються, так що будуть знати, як я це роблю. Ну, е, думаю, що нічого не забув. Якщо щось забув, обов'язково ще дознімлю відео, як щось підгадаю. Ну, але так в основному я розповів, як підготувати. Так що початківці, я думаю, що будуть розуміти, як підготувати бджіл до зими. Бо це для них такий момент само-само, ну, небезпечний, можна сказати. Бо літом як-не-як воно якось переживає, а от зимівля це потрібно ставитись відповідально. І саме головне, не шкодуйте кормів на зиму. Пошкодували корма на зиму, не перезимували. А як перезимували, ці корма ви додасте навесні. Але до навесні потрібно вам бігати. Це ще йде дощ, сніг. Вам потрібно бігати з канді, з сиропом, як уже бджола облітала. І все рівно ці корма додати, щоб ви розуміли. Ви не зекономите. Ви втратите час, нерви. Спати не будете навесні вночі, бо будете думати, чи, чи як там бджола. Якщо ви загодували нормально, зараз, у вересні місяці, їм спокійно стає. На, е, мої, моя пасіка, ну я кажу про свою територію, як я загодовую, саме перші у нас проліски навесні починають медувати. Їм стає до пролісок. Так що навіть ще лишаються по дві рамки повномедні е, з боків запечатані. Якщо не має запечатаних десь у якісь, я це все навесні також вирівнюю, бо десь є три рамки, десь є одна рамка. Я також це вирівнюю. По дві рамки кладу повномедні, але я добре загодовую. Ну, так що я думаю, що ви розумієте, шкодувати е, не потрібно кормів, і тоді буде все окей. Ну все, всім до зустрічі, слава Україні!